Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський прийняв рішення звільнити з посади представника президента України у Верховній Раді України Федора Веніславського, який обіймав цю посаду з вересня дві тисячі двадцять другого року. Указ був опублікований на офіційному сайті президента України. Глава держави не коментував причини свого рішення. Сам Веніславський у коментарі українським ЗМІ пояснив своє звільнення тим, що не завжди встигає виконувати повноваження представника президента, адже має декілька суто військових проєктів, які вимагають його присутності на фронті. Федір Веніславський став одіозною фігурою для українського суспільства через його неоднозначні заяви щодо посилення мобілізації. Зокрема, можновладець зовсім нещодавно почав говорити про те, що в парламенті розглядають можливість вручати повістки військовозобов'язаним рекомендованими листами та електронною поштою, а також про розробку електронного кабінету з усіма даними військовозобов'язаних чоловіків. Не виключено, що депутатами в комітетах обговорювались різні ініціативи, проте публічні заяви про це викликали гостру реакцію суспільства, яке очікує від влади для початку припинення відлову людей прямо на вулицях чи спортзалах та прозорої процедури, яка не дозволить воєнкомам та начальникам медичних комісій наживатись на ухилянських схемах. Також ці ініціативи навряд чи знайшли широку підтримку в парламенті для прийняття необхідних змін до законодавства. Не виключено, що, знаючи про плани на своє звільнення, Веніславський виносив на публіку найбільш непопулярні в громадян варіанти, які обговорювались владою як майже доконаний факт, тим самим шкодячи президенту Зеленському особисто та підігріваючи і так нестабільну ситуацію в українському суспільстві. Оскільки Веніславський обіймав посаду представника президента в законодавчому органі, така поведінка і заяви були щонайменш дивними. Також Федір Веніславський виступав проти перебування депутатки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої, яка відзначилась скандальними заявами про головнокомандувача Зе Ес У Залужного в Комітеті з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Веніславський, який теж входить до цього комітету, вважав її присутність там загрозою національній безпеці. Чи є звільнення Веніславського тривожним дзвіночком для Безуглої, побачимо зовсім скоро. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.